Добрий день, алгебра. Починаємо працювати. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота. Тема нашого уроку – монотонність і неперервність функцій, парні і непарні функції. Нагадую, якщо ви не встигаєте, ви робите паузу і записуєте. Да? Записуємо в зошит тільки те, що я говорю, діти записали. Да? Якщо я не кажу, що записуємо, просто слухаємо, передивляємося. Отже, давайте пригадаємо, а яка функція називається зростаючою? Подивіться, зараз на малюнку, на графіку побудована зростаюча функція. Більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції y. Давайте подивимося. Якщо х дорівнює 2, y дорівнює 1. Збільшуємо х. Наприклад, х дорівнює 5, дивимося, чому у нас дорівнює y? 2. Y збільшується. Збільшуємо, наприклад, іще х. Х дорівнює 9, тоді y дорівнює 6, тобто y іще збільшується. При збільшенні х збільшується y. Функція зростаюча. Далі. Вкажіть проміжок зростання даної функції. Давайте подивимося, де у нас функція зростає, на якому проміжку? Від 2 до 10, да? Дивимося по х. Від 2 до 10 функція у нас зростає. Це проміжок зростання функції. Що таке спадна функція? Давайте пригадаємо. Більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Тобто ми збільшуємо х, а y при цьому зменшується. Да? Давайте подивимося. Х у нас 2, y 6. Збільшуємо х. Х буде 6, а y 2. Тобто y зменшився. Така функція називається спадною. Давайте вкажемо тут проміжок спадання даної функції. Дивимося від 1 до 9. Да? Функція спадає. Далі. Проміжки монотонності. Функція називається монотонною на деякому проміжку, якщо вона на цьому проміжку або зростає, або спадає. Поясніть, як ви розумієте поняття область визначення симетрична відносно нуля? Давайте подивимося зараз на два ось ці графіки і знайдемо область визначення обох функцій. Для першого графіка, да, у нас область визначення від мінус 4 до 4, да, дивимося, змінюється х як. Для другого графіка у нас область визначення від мінус 5 до 7. Дивимося, як змінюється х. Да? На першому графіку що в нас вийшло? Область визначення симетрична відносно нуля. Да? Від нуля в одну сторону 4, отримали мінус 4, в іншу сторону 4 клітиночки отримали плюс 4. На другому малюночку область визначення несиметрична відносно нуля.
Отже, графік парної функції симетричний відносно осі y. Дивимося на малюночок, що у нас буде f від мінус x дорівнює f від x. А непарна функція симетрична відносно початку координат. Де у нас цей початок? Точка 0, 0. Подивіться на другий малюночок. F від мінус x дорівнює мінус f від x. Зробіть паузу, намалюйте ці два графіки схематично, підпишіть все, що зараз написано на слайді. А ми йдемо далі. Алгоритм дослідження функцій на парність або непарність. Що треба зробити? Перше. Перевірити, чи симетрична область визначення відносно нуля. Друге. Перевірити виконання умови f від мінус х дорівнює f від x або f від мінус х дорівнює мінус f від x. Як можна перевірити цю умову, ми сьогодні на прикладах перевіримо. Але потрібно пам'ятати, що не будь-яка функція може бути парною або непарною. Да? Тобто функція може бути і непарною, і не непарною. Де потрібно поставити точки, щоб дорисувати графік парної функції? Давайте просто подумаємо. Да? Парна функція симетрична відносно осі y. Домалювали. Де потрібно поставити точки, щоб дорисувати графік непарної функції? Пригадуємо, непарна функція симетрична відносно початку координат точки 0, 0. Да? Доставили точки і можна домалювати. Функція неперервна на проміжку, якщо її графік на цьому проміжку неперервна лінія. Подивіться, зараз у нас неперервна на проміжку від мінус до плюс нескінченності. Да? І другий малюночок подивилися теж, да? У нас точка 0, точка розриву. Зараз усно кожен собі подумайте і знайдіть область визначення, область значень та назвіть точки розриву даних функцій. А ми з вами зараз розберемо ось таке завдання. Доведіть, що функція є парною. І дивимося. Записуємо це завдання в зошит разом зі мною. Перше завдання f від x дорівнює 3х квадрат плюс х в четвертому степені. Що будемо зараз робити? Будемо зараз замість х підставляти мінус х. Давайте напишемо. Подивіться, f від мінус х дорівнює. Ось, да, я зараз розбираю цю частиночку. Підставляємо 3 мінус х квадраті плюс мінус х в четвертому степені. Що я зараз зробила? Ще раз, замість х я підставила мінус х. А тепер думаємо. Мінус х і в квадраті. Мінус на мінус дасть нам плюс. Тобто, що це буде? Х в квадраті. Далі. Мінус х та в четвертому степені. Перемножте мінус на себе парну кількість раз, тобто 4 рази. Це вийде плюс. Отже, у нас буде плюс х в четвертому степені. Подивіться, Якщо ми підставили мінус х, ми все рівно отримали нашу функцію 3х квадрат плюс х в четвертому степені. Отже, ми отримали f від х просто. Що можемо сказати? Що якщо у нас f від мінус х дорівнює f від х, ця функція буде парна. Написали, отже, дана функція парна. Розбираємо другу функцію. F від x дорівнює 16х в четвертому степені, ділимо на х квадрат плюс 1. Давайте подивимося, що будемо робити, да, алгоритм наш. Замість х підставляємо мінус х. Подивіться, підставили 16, множимо на мінус х в четвертому степені, ділимо на мінус х в квадраті плюс одиничка. Подивилися, знову ж таки, парні степені, мінуси в нас пропали, да, і в нас виходить знову наша функція. Що ми можемо сказати? F від мінус х дорівнює f від х, отже, дана функція парна. Розбираємо третій варіант. F від x дорівнює х квадрат мінус 7 ділимо на модуль із х. Що будемо робити? Знову ж таки, замість х підставляємо мінус х. Запишемо f від мінус х дорівнює мінус х в квадраті мінус 7 ділимо на модуль із мінус х. Що це в нас буде? Мінус х та в квадраті дасть нам просто плюс х в квадраті, да? Модуль прибере мінус, теж буде х. Знову ж таки, да, у нас функція парна, тому що f від мінус х дорівнює f від х. Далі розбираємо четверте завдання. F від x дорівнює корінь із 4х квадрат мінус 3 плюс корінь із 3х квадрат мінус 4. Знайдемо область визначення. Подивіться, зараз на вас на слайді видно, як я знаходила область визначення. На що я спиралася? Що під коренем у нас повинен бути який вираз? Додатній або дорівнює нулю. Да? Тобто я написала підкореневий вираз більше або дорівнює нулю і знайшла значення іксів. Далі, що будемо робити? Знову ж за нашою схемою. Замість х підставляємо мінус х. Підставили. Подивіться, що ми отримали. Ми знову отримали парну функцію. Будь ласка, запишіть ці 4 завдання собі в зошит, і я від вас чекаю фото ваших робіт.